У великій кількості Д Т П, які останнім часом трапляються на дорогах Дубна, священики звинувачують жабу. Святі отці переконані, саме ця ропуха накликає на місто нещастя, адже є уособленням нечистої сили. Своє негативне ставлення до монументу священики мотивують тим, що жаба розташована на перехресті, де здавна прийнято ставити хрести.
Кожне перехрестя являє собою якусь містичну точку на, на землі. От. І з давніх давен так ведеться, що на перехрестях робляться якісь темні справи. І для того, щоб ці темні справи не впливали на людей, на їхні душі, християни ставлять як захист фігуру хрест на місці, освячується цей хрест, і цей хрест собою освячує і саме перехрестя.
Обурення священиків підтримують і деякі жителі Дубна.
Жаба стоїть на людських головах. головах. Це, це іздівательство з народу Дубенського району чи будь-якого. Хто приїде сюди, всі будуть сміятися з цього пам'ятника. За цю жабу може бути таке прокляте місце, і іменно в Дубні може бути такі проблеми. І вішатися, і аварії, то я думаю, що це воно щось є, означає. Якщо вірити в Бога, то не в жабу.
Втім, подібне ставлення до незвичного монументу не у всіх. Дехто називає аргументи церкви забобонами.
Кажется, что это суеверие, но в крайнем случае все, кто смотрит на жабу, он, как говорится, вспоминает, что действительно завидовать это плохо. А возможно, просто-напросто это, как говорится, выражение священников ихней жабы, ихнего, как говорится, того, что они не успели. Вот и все.
Ще для когось жаба – це своєрідна родзинка, здатна привабити до Дубна туристів.
Туристи, які приїжджають до Дубно, то, ну, якби, е, молоді таке слово є, прикольно сфоткатись біля пам'ятника.
Він мені дуже подобається, треба щось оригінальне, щоб було в місті, не все ж однакове.
Ініціатор встановлення монументу, колишній міський голова Дубна Леонід Дудко, звинувачення на адресу жаби вважає надто абсурдними, щоб їх обговорювати. Не коментує ситуацію чинна дубенська влада. Натомість правоохоронці від коментарів не відмовляються. Кажуть, причини Д Т П у місті залишаються тими ж, що й до встановлення пам'ятника.
Основними причинами дорожньо-транспортних пригод от, слугували, як правило, це і керування транспортних засоб, транспортними засобами в нетверезому стані водіїв, от, це грубі порушення правил дорожнього руху, це погодні умови, невідповідність умов дорожнього покриття. Це, скажімо так, основні причини, в результаті яких, скажімо так, і мали місце дорожньо-транспортні пригоди.
Тож поки точаться суперечки навколо пам'ятника, жаба гордо стоїть на постаменті, переконуючи перехожих: хто в душі мене немає, того я не задушу. Світлана ФЕДИК, Мирослав Демчик, Сергій Вознюк, інформаційна програма «День».